Вітаю вас! У діалогах Тімей і Крітій Платон повідомив, що за Геракловими стовпами, тобто за Гібралтаром, в Атлантичному океані колись знаходився величезний острів під назвою Атлантида завдовжки в три тисячі стадій, тобто п'ятсот сорок кілометрів, і шириною у дві тисячі стадій, триста шістдесят кілометрів. Потім, внаслідок природної катастрофи, цей острів зник під водою. І ось уже кілька століть люди намагаються знайти залишки описаного Платоном острова і, головне, залишки великої цивілізації, що існувала на ньому. Спочатку, природно, шукачі зосередились на пошуках острова в Атлантичному океані, де було локалізовано кілька місць можливого перебування Атлантиди. Найбільш вірогідним місцем були Азорські острови, і у цьому випадку Атлантида була колись надводною частиною серединно-атлантичного хребта. Коли ж з'ясувалося, що цей хребет пішов під воду понад двісті мільйонів років тому, від цієї думки довелося відмовитись. Потім Атлантиду локалізували в районі Канарських островів. Причому народ гуанчів, які населяли в минулому ці острови, трактували як нащадків атлантів. Шукали Атлантиду в районі Ірландії, між Португалією і островом Мадейра, однак нічого схожого на гігантський острів, що затонув, знайти не змогли, і довелося ці пошуки поширити на інші регіони нашої планети. На роль Атлантиди претендував острів Санторін у Середземному морі, де за кілька сотень років до Платона вибухнув вулкан, острів Зміїний у Чорному морі, Антарктида, яка була зсунута в область Південного полюса внаслідок літосферного зсуву. Атлантиду шукали в Андах, Бразилії та багатьох інших місцях. Але всі ці пошуки були марними, і нічого схожого на залишки великої цивілізації знайти не вдалося. У ході цих пошуків навіть виникла наука атлантологія, а тема Атлантиди набула великої популярності в навколонауковому та окультно-містичному середовищі. Що ж, підключимося і ми до цих пошуків. Думаю, що перший крок очевидний. Необхідно звернутися до першого джерела – діалогів Платона. В обох діалогах описана розмова між Сократом, піфагорійцем Тімеєм, полководцем Гермократом і дядьком Солона Критієм.
У діалозі Тімей, господар будинку Крітій, виклав розповідь, почуту ним від свого діда, Критія старшого, онукового племінника Солона. Цю розповідь Критій старший нібито чув від самого Солона, який переказав свою розмову з єгипетськими жерцями. Так от, єгиптяни розповіли Солону, що за дев'ять тисяч років до них відбулася війна між Афінами та Атлантидою, розташованою на величезному острові в Атлантичному океані. Афіняни завдяки своїй доблесті розтрощили атлантів і звільнили поневолені ними народи. Однак незабаром після цього відбулася грандіозна природна катастрофа, внаслідок якої Атлантида поринула на дно морське, а в Афінах повінь змила весь родючий шар землі. Наступний діалог Крітій майже повністю присвячений опису цих подій. За розповіддю Критія, Афіни до повені були населені доброчесним народом, який мав ідеальний суспільний устрій. Керували країною правителі та воїни, що жили на Акрополі комуністичною громадою, окремо від основної землеробсько-ремісничої маси. Ґрунт був надзвичайно родючим, і жителі держави жили у добробуті і злагоді. Афінам протистояла Атлантида, величезний острів в Атлантичному океані, завдовжки три і шириною в дві тисячі стадій. Родоначальником атлантів був бог Посейдон, що зійшовся зі смертною дівчиною, яка народила від нього десятеро синів. Старший син Атлант став царем острова, інші дев'ять отримали частини острова і стали архонтами. Центром було місто, розташоване за кілька кілометрів від узбережжя, обнесене трьома водними кільцями. Через ці кільця були перекинуті мости і прориті канали, отже кораблі могли підпливати ними до центрального острова. Стіни навколо зовнішнього кільця атланти обробили в мідь, внутрішній вал покрили литтям золова, а стіну навколо центрального острова таємничим металом оріхалком, що випромінював вогнистий блиск. У центрі розташовувався храм Посейдона, стіни в якому були срібними, покрівля золота, стеля зі слонової кістки, простінки орихалкові. Поки в атлантів зберігалась божественна природа, і вони нехтували багатством, ставлячи понад усе порядність, Атлантида процвітала. Але коли божественна природа виродилась, і атланти погрузли в розкоші, жадібності та гордині, Зевс вирішив покарати їх. І тут, на найцікавішому місці, рукопис обривається.
Ця розповідь переповнена казковими подробицями, які відразу ж наштовхують на думку, що вона навряд чи може бути розповіддю про реальні події та факти. Так про що ж ця розповідь? Згадаймо, що говорив Платон в інших діалогах. Поряд із вченням про вічні і незнищувані ідеї як основу буття, вчення про душу і пізнання, у центрі уваги Платона вчення про державу, пошуки ідеального устрою держави. Найімовірніше, на ці пошуки його наштовхнула доля вчителя Сократа, засудженого на смерть афінським натовпом, що отримав владу внаслідок демократичного устрою Афін. Тобто демократичний устрій держави, що сприяє невігластву, легковажності та марнотратству, був неправильним. Так само неправильними були олігархія та тиранія, що сприяє повній моральній зіпсованості. Необхідно створити державу, в якій філософа не стратили б, а ставилися б до його рішень з належною повагою і послухом. Тобто така держава, де влада і філософія повинні з'єднатися в одних руках. Елементи цієї моделі він пропонував у різних діалогах, але найпослідовніше він виклав її у діалозі «Держава». На його думку, у правильно організованій державі має бути три стани: філософи правлять, охоронці охороняють, працівники годують. До останніх Платон відніс землеробів, ремісників і торговців. Основний критерій, відповідно до якого людину відносять до зазначених станів, є стан душі. У філософів переважає розумна частина душі, у охоронців вольова, а у працівників чуттєва. Працівники живуть, як всі сучасні Платону люди. У них є приватна власність, сім'я, діти. Правителі та охоронці всі рівні один одному, всі їдять за одним столом, все майно спільне, навіть дружини та діти спільні. Короткочасними шлюбами розпоряджаються правителі, піклуючись лише про те, щоб у дітей була добра спадковість. Саме так були влаштовані стародавні Афіни у діалогах Тімей та Крітій. Саме завдяки цьому устрою жителі Афін жили у добробуті та злагоді. Я, звичайно, можу помилятися. Але мені здається, що реальна Атлантида ніколи не існувала, а розповідь про неї Платона – це притча, звичайний літературний прийом.
Платон хотів донести ту просту думку, що бути порядним краще, ніж піддаватися спокусам світу цього, а справжнє процвітання народу може забезпечити лише правильна форма правління, така, як була в Афінах до грандіозної повені. Однак зачекайте, шукачі реальної Атлантиди наполягають на тому, що опис Атлантиди Платоном далеко не єдиний, що розповіді про неї містяться в творах багатьох античних авторів. Найчастіше йдеться про істориків Геродота, Діодора та Еліана, вченого географа Страбона, а також про філософа Неоплатоніка Прокла. Отже, про атлантів дійсно повідомляв Геродот, який жив у п'ятому столітті до нашої ери, тобто набагато раніше за Платона. Це, до речі, надає його відомостям особливої цінності, адже від розповіді Платона він залежати ніяк не міг. У четвертій книзі своєї капітальної праці Геродот описав Атлаські гори, що тягнуться від берегів Марокко до Тунісу. Місцевих жителів він називав атлантами, оскільки своє ім'я вони одержали від назви гір. Зрозуміло, що ці атланти не мають нічого спільного з Атлантидою Платона, крім збігу назв. Діодор Сицилійський, автор першого століття до нашої ери, кілька разів згадує атлантів. Причому в одному місці у зв'язку з їхньою війною з міфічними амазонками, в іншому, коли йдеться про племена Північної Африки, що живуть біля гір Атласу, відомості про яких він безсумнівно запозичив у Геродота. І нарешті у книзі п'ятій він досить жваво переказав розповідь Платона про Атлантиду, не додавши нічого нового. Вчений географ Страбон, який жив на рубежі ер, коментуючи роботу вченого другого століття до нашої ери Посидонія, розбирає його пасаж про землетруси. У Посидонія правильно сказано, що земля іноді піднімається та осідає, а також зазнає змін від землетрусів та інших подібних явищ. З цим він успішно зіставляє повідомлення Платона, і тому історія про острів Атлантида, можливо, не була вигадкою. Платон повідомляє щодо Атлантиди, що Солон, розпитавши єгипетських жерців, розповідав, що Атлантида колись існувала, але зникла. Це був острів не менший за материк. І у цьому уривку немає нічого нового. І Посидоній, і Страбон згадують твір Платона, тобто базуються на єдиному джерелі про Атлантиду.
Шукачі Атлантиди посилаються також на історика Клавдія Еліана, який жив у другому-третьому століттях. Пропоную вам самим оцінити достовірність відомостей, які він повідомляє. У своєму творі «Строката історія» він наводить розмову між царем Мідасом, так-так, тим самим, хто своїм дотиком перетворював все на золото, і Силеном, сином бога Пана та німфи. Так ось Силен розповів Мідасу, що в Атлантиці існував величезний материк, населений велетнями, розміром у два людських зрости. Колись вони у кількості ста міріад, тобто одного мільйона людей, напали на Європу і дійшли до Гіпербореї, але оскільки там їм не сподобалося, вони повернулись до себе додому. Ви як хочете, але я відмовляюсь приймати цю казку як свідчення будь-чого. Але ось нарешті ми дісталися першого більш-менш серйозного свідчення на користь розповіді Платона. Воно міститься у роботі філософа неоплатоніка Прокла «Коментар до Тімея», написаної у п'ятому столітті. У своєму коментарі він аналізує думку різних дослідників про діалог Платона Тімей. Серед інших Прокл наводить думку філософа четвертого-третього століття до нашої ери Крантора, який у своєму коментарі до Тімея відстоював реальність існування Атлантиди і повідомив, що текст, наведений Платоном, зберігся на давньоєгипетських стелах. Але, на жаль, робота Крантора не збереглася, і перевірити достовірність цього повідомлення неможливо. Втім, інші автори, судження яких наводить Прокл, дотримуються протилежної думки. Як вважав ще один представник школи неоплатонізму Порфірій, з яким сходиться християнський апологет Ориген, війна атлантів з праафінянами – алегорія, символ боротьби між духом та матерією. Цей невеликий аналіз античної літератури, який ми з вами провели, призводить нас до висновку, що твердження атлантологів про те, що про Атлантиду повідомляє хтось ще, крім Платона, слід поставити під сумнів. Більшість авторів повідомляють або не про ту Атлантиду, про яку говорив Платон, або повторюють розповідь Платона. Були й думки дуже близькі до висновків, яких дійшли ми з вами під час цього дослідження.
Так, той же Прокл повідомив, що неоплатонік Лонгін, який також досліджував діалог Тімей, відстоював думку про те, що розповідь про Атлантиду – це ілюстрація ідей Платона про державу. Втім, таку оцінку дав не лише Лонгін, її дотримувалися багато дослідників творчості Платона. Серед їхнього сонму, очевидно, варто згадати одного філософа, свідчення якого має особливу вартість. Це Арістотель. Він молодший сучасник Платона, довгий час був його учнем і був добре знайомий не лише з його ідеями, але й зі стилем думок Платона. Так ось, на думку Арістотеля, Платон використав опис Атлантиди як привід для викладення своїх політичних поглядів на проблему ідеальної держави. І додав, що той, хто Атлантиду придумав, той і відправив її на морське дно. Що ж, мені залишається лише приєднатися до оцінки Арістотеля і завершити мою розповідь. Якщо вона була цікавою і корисною, підписуйтесь на цей канал, ставте лайки. До побачення!